여러분, 안녕하세요! Мене звати Олена і я вітаю вас на нашому каналі. І сьогодні ми поговоримо з вами про дещо цікаве. Шокуючі факти про Корею. Тож, поїхали! І так, факт номер 1. Корейці дуже шанують традиції. Корейці настільки шанують традиції, історію, культуру, що включаються в побутове життя. Наприклад, є ідея трансформувати шкільну форму під сучасний вид ханбоку, тобто запозичити якісь елементи. Окрім того, елементи ханбоку вже давно вклинилися в побутовий, в звичайний одяг корейців. Нещодавно навіть бачила особисто в Україні костюм застилізований під ханбок, і це, як на мене, дуже-дуже круто, дуже-дуже цікаво. Окрім цього, корейці дуже цінують свої традиційні свята, наприклад, Солаль і Чусок. Скоріш за все, кореєць віддасть перевагу святкуванню Солалі і Чусока, ніж Різдву, наприклад, тому що це щось типу фестивальне, а Чусок, Солаль – це сімейні традиційні свята, які мають дуже-дуже довгу історію і дуже важливі для корейців навіть на сьогодні. Факт номер 2. Корейці люблять гостре. Ну, звісно, це ні для кого не є новиною чи якоюсь великою таємницею, я тут її не відкриваю. Але є нюансик. Корейці настільки фанати гострої їжі, настільки фанати кави і гострої їжі, що займають лідуючі позиції з захворювань ЖКТ на рак або на захворювання з гастритом. Ось така історія. Дуже, дуже сумний факт, насправді, але це дійсно велика проблема, проблема цілої нації, і цю проблему намагаються вирішувати, але все одно любов корейців до гострого не перебороти і не перебити нічим. Ось так. Наступний факт, факт номер 3 – це хан. А що таке хан? Щось таке цікаве. Маленьке таке коротеньке слово, що це таке? Насправді, корейці дуже часто говорять про те, що вони нація, яка має багато страждань. І ми можемо побачити навіть в дорамах різні страждання, як корейці люблять страждати, постійно якісь такі страждання у них є. І це з'явилося не просто так, це особливість культури, така національна особливість, національна риса, можна навіть так сказати. Це доволі цікаве явище, про яке можна почути лише в Кореї. Хан – це складне відчуття суму, образи і незадоволеності, яке людина проносить з собою мовчки і покірно. Тобто люди не проявляють цю образу, сум, жаль якийсь, незадоволеність. Вони все-все носять в собі. Насправді, якщо дивитись об'єктивно, це є одна з причин <laughs> психічних розладів, тому що коли людина не проявляє активно свої емоції, не ділиться своїми переживаннями і не вирішує це, це дуже-дуже впливає на наш емоційний і психологічний стан. Тому, 여러분, турбуйтесь про це.
Але це дійсно ціла така національна риса. І корейці вважають це своєю особливістю. От кожен кореєць має в своїй душі хан, ось таке національне страждання, яке вони поділяють всі разом і несуть як такий важкий-важкий хрест на своїх плечах. Це таке унікальне відчуття, і воно дійсно характерне для всіх корейців, для всієї нації. Можна про це почути і побачити насправді в Кореї дуже-дуже часто. Що ж, ми переходимо до наступного факту. Факт номер 4. Такий дуже цікавий, як на мене, і особливий. Мені він особливо подобається. І це факт в тому, що останньою принцесою Кореї була українка за походженням. Звісно, вона виїхала не з України, але була українкою за походженням. І це Джулія Мулок. Народилась вона в родині українських емігрантів в США. Там же вона зростала, здобувала освіту і познайомилась зі своїм майбутнім чоловіком, наслідним принцом. Така цікава історія, заслуговує таких прям дуже-дуже дорами, хоча б якоїсь маленької чи вебтуна. Але вона насправді мало відома для нас, для українців, і дуже відома для корейців. Корейці дуже-дуже любили свою кхн-ома, свою велику маму, свою таку принцесу. Хоча насправді дуже багато моментів і суперечок, чи дійсно вона може бути принцесою, тому що вона не відносилася ні за походженням, ні навіть за національними чи расовими ознаками до хоча б якось Кореї. Але все ж таки вона була дружиною наслідного принца, була дружиною доволі довго, не дивлячись на складнощі, тому що все ж таки не дуже родина то королівська хотіла приймати таку цікаву принцесу у себе. Але корейці, як нація, дуже-дуже любили Джулію, дуже поважали її і, будучи, по суті, частиною королівської родини, вона робила дуже багато таких благодійних справ. Вона допомагала сиротам, дуже підтримувала їх, започатковувала різні проєкти, які підтримували незабезпечені слої населення. Вона допомагала трудовлаштуватися людям з інвалідністю. І це насправді дуже круто. Корейці це пам'ятають і дуже-дуже любили і поважали її за це. Ну що ж, ми переходимо з вами до останнього цікавого факту. Ну, не зовсім факт, але дуже важливий моментик, про який можна дізнатися в нашій школі. В Кореї немає машини Hyundai. Ось у нас вона їздить, у нас її на дорогах можна побачити, можна почути про неї, але в Кореї такого автомобіля не існує. Чому так сталося? Насправді це неправильне прочитання транскрипції, тому що транскрипції не працюють. Ось така історія. Насправді є машина Hyundai, Hyundai, але немає автомобіля Hyundai. Тому тепер, коли ви почуєте, що ось це проїхав Hyundai, ні, не проїхав, проїхав автомобіль 현대, тобто сучасний. Ось так. Дуже просто перекладається, дуже лаконічно, дуже красиве слово за звучанням насправді. І ось такі маленькі нюансики того, як правильно читати, як правильно вимовляти слова, ви можете дізнатись в нашій школі на навчаннях. Тож, 여러분, дякую вам за увагу. Сподіваюсь, ці факти були цікавими для вас і до зустрічі! Аньон!